Вітаю всіх глядачів на парламентському програма «Власний погляд». І ми говоримо про новообрану Верховну Раду. У нашій студії народний депутат України 3-го скликання, політичний експерт Артур Білоус. Доброго дня.
Доброго дня.
Деякі народні депутати говорять про те, що кожна нова Верховна Рада виявляється гіршою, ніж попередня. Ви особисто помічали таку тенденцію?
Ну, знаєте, особливо, якщо ти сам не потрапив, то завжди там, де ти був, краще, ніж там, де є твої наступники. Це зрозуміло. Але, ну, частково, на жаль, в цьому є рація. Тобто є така цікавий захід, як парламентська партія. Це коли депутати різних скликань грають в шахи. Це традиційно проводиться кожен рік. Я так помічав, що з кожним новим скликанням шахістів все менше і менше стає. Це скільки політика з шахами має, ну, мені здається, все-таки дещо більше спільного, ніж, наприклад, з боксом, то це трохи така сумна тенденція, тому що, на жаль, інтелектуальний рівень депутатського корпусу трохи знижується, але вибір народу є вибір народу, народ у нас, як то кажуть, завжди правий.
Окрім інтелектуального рівня, яким чином змінюється Верховна Рада, ну, наприклад, якщо брати той час, коли ви були народним депутатом?
Ну, мені здається, що з кожним новим скликанням все-таки роль колективізму, інколи в кращому, інколи в гіршому розумінні, коли депутат стає заручником дій партійного керівництва, керівництва фракції, просто перетворюється в машину для голосування, і звідки всі ці явища ганебні, які ми спостерігали, там і голосування за декількох осіб, і чужими картками, і так далі, і тому подібне. Тому що все-таки депутат парламенту, і, ну, тоді, коли ми критикували ту систему, ще коли не було там партійної так званої структуризації, але все-таки, ну, депутат, згідно з Конституцією, він є носієм законодавчої ініціативи, він захищає і представляє інтереси своїх виборців, тому він повинен мати, мені здається, все-таки більшу самостійність в прийнятті рішень. І навіть та от проекти коаліційної угоди, про які сьогодні говорять громадськість і експерти, що там навіть в деяких з них забороняється депутату вносити законопроекти без узгоджень там з керівництвом коаліції чи фракції, ну, це трохи попирає його конституційне право на законодавчу ініціативу. Мені здається, чим більше, скажімо, керівництво буде утискати там рядових депутатів, тим більше у них буде бажання там якось звільнитися від цих лав, тим паче, що якщо людина обрана, то його зобов'язання є досить такі невеликими перед партійними спонсорами чи партійною фракцією. Тому мені здається, якщо ми хочемо рухатись до Європи, то потрібно віднайти той баланс між дисципліною партійною, дисципліною фракційною при голосуванні і можливістю для кожного депутата відстоювати інтереси своїх виборців і втілювати в життя свої задуми.
Загалом, як ви сприймаєте парламент восьмого скликання? Результати цих виборів, вони вас особисто здивували?
Ну, до певної міри закономірні, хоча такий успіх дійсно партії Народний фронт нашого прем'єр-міністра досить несподівано, оскільки всі прогнозували там перемогу з великим отривом партії Блок Петра Порошенка. Ну, здається, вдала електоральна кампанія, можу сказати вже як фахівець з кампанії. Тобто вони мобілізували електорат, тому що, ну, прямо скажемо, що ментальність така, що коли йде, наприклад, президентські вибори, люди у нас ментально не дуже там інколи вникають, пересічний виборець, таким в нюанси Конституції, там, що на сьогодні парламент є досить важливим, але оскільки він формує уряд, але з іншого боку, у нас так звикли сприймати, що обираючи президента, обирають десь головного в країні. Хоча роль парламенту сьогодні по нинішній Конституції досить таки вагома. І тому інколи у виборців, тим паче на тлі тих негараздів, що є в країні, на тлі війни, на тлі економічних негараздів, виникає питання, навіщо йти на вибори взагалі. І така рекордна, на жаль, низька явка, яка сьогодні була в країні, про це свідчить. Так ось партія пана Яценюка змогла мобілізувати електорат вдалою рекламною кампанією про те, що вони обирають прем'єр-міністра. Трохи несподівано, звичайно, партія «Самопоміч», такий великий і вагомий результат, але мені здається, це певний запит на нові якісь обличчя, які не були в політиці. Ну, це було і в моєму скликанні партія «Зелених», і партія «Свобода» на передостанніх виборах. Тепер це «Самопоміч». Наскільки цей тренд буде тривалим, буде залежати від їх дій. Тому що все-таки їх реальний керівник, мер Львова, він не потрапляє в парламент, а таких досвідчених політичних бійців в цій партії замало. Ну, те, що не попали такі розкручені начебто партії з рейтингом, як «Громадянська позиція», як «Свобода», це, я думаю, мають все-таки питання до їх керівництва, до ефективності організації кампанії. Але в цілому вибори показали, що ну, владна коаліція, уряд залишиться фактично тим, що є. І це є, з одного боку, добре для владної коаліції, нової для уряду, з другого боку, це великий виклик, тому що абсолютно не треба пояснювати банальні речі, в якому стані знаходиться країна. І дай Бог, щоб ми якось було перемир'я перетворилося в мир, але економічні негаразди, ми бачимо, що вже робиться з доларом, ще далі девальвація йде гривні, тому виклики досить серйозні, і мені все-таки б хотілося б, там, кожен старий депутат хоче заново потрапити в парламент, але якщо ми будемо через рік-два кожен раз робити дострокові вибори і вирішувати, все-таки в моєму скликанні раніше всі політичні ці швари і конфлікти були там і певні бійки, але не все було в межах парламенту під парламентським куполом. Тобто,
От триваюча сьогодні коаліціада, про яку ви вже згадували, це, на вашу думку, нормальний процес чи не приховується за цим банальний розподіл посад?
ну, та це завжди так є. Тобто, щоб там люди не говорили, що ми відійдемо від квотного принципу, треба там професіоналів, фахівців вибирати, але хто буде визначати? Кожна політична сила вважає, що її представник є самим фаховим. Тому це насправді є в будь-якій країні світу, є розподіл посади, він завжди був і буде кулуарним, тому мені здається, що все-таки теперішні керманичі і політики мають про це чесно говорити. Ну, абсолютно зрозуміло, що буде знову таки квотний розподіл і буде серед тих політичних сил, які отримали більшість. Це так було, є і буде. Головне, щоб цей уряд, який буде новим, щоб він працював ефективно і відповідав тим вимогам суспільства, які проголосували. Тому що, не дай Боже, щоб там знову-таки був третій майдан, який може бути ще більш кривавим, щоб таким чином ми змінювали владу. Все-таки всі чвари, вони мають вирішуватись під куполом, для того і обирають виборці своїх представників.
Наскільки є принциповим те, хто має першочергове право пропонувати коаліційну угоду?
Мені здається, це не є досить принциповим. Тобто кожен зараз сьогодні там є певна така от тертя між там Народним фронтом і блоком Порошенка. Ну, вони одні кажуть, що вони за списком більше отримали, але дійсно в сукупності, оскільки вибори за змішаною системою, то більше все-таки отримає Петро Порошенко. Але мені здається, хто там пропонувати, чи буде, розумієте, що будь-який там документ про коаліцію, це є певний набір побажань і декларацій, яка там не була програма, це не є головним. Головне, як вони домовляться. Мені все-таки здається, що, ну, якщо прем'єр-міністр залишиться тим самим, що був там Яценюк, то відповідно спікер буде вже від блоку Петра Порошенка, але конфігурація влади залишиться старою. Чи є питання, чи війде туди Самопоміч, наприклад, це, мені здається, буде залежати від позиції того ж самого їх реального керівника, мера Львова. Ну, не дарма він поставив себе на 50-те місце, так розумію, що він має амбіції вищі, там, ніж просто бути керівником фракції. І тому, розуміючи, що в парламенті буде досить весело, я думаю, що такого там протистояння, яке буде в перші дні, ще не було. Я прогнозую, що будуть серйозні катаклізми, серйозні чвари всередині парламенту, аж до рукопашної. І далі все буде залежати від депутатів. Чи інстинкт самозбереження, щоб знову через рік не було нових виборів, спрацює, якось вони зможуть створити якусь потужну коаліцію, яка буде економічна ситуація, або тоді нас знову чекають перевибори, що насправді для країни не дуже є добре, м'яко кажучи.
Ще одне питання з приводу коаліційної угоди. На вашу думку, це має бути змістовний документ з переліком от кожного законопроекту, який має прийняти коаліція? Чи все ж таки це може бути один аркуш із намірами?
Може бути все, що завгодно. Тобто, я кажу, що, ну, у нас документи, як правило, про них забувають після там голосування і після прочитання.
Ну, навіть прописані законопроекти не обов'язково.
Тобто, безумовно, ну я, повірте, я сам пам'ятаю, мені завжди було шкода там працівників науково-експертного управління, тих там фахівців, юристів, економістів, які працюють у фракціях, вони там роздають депутатам перед засіданнями там такі талмуди з детальним аналізом законопроєктів, люди їх навіть просто не беруть, там ідуть займатися своїми справами. І це було тоді, коли роль депутата, індивідуала була вища, ніж сьогодні, коли там ми пам'ятаємо там відомого персонажа, який сьогодні там не у Раді, який там як дирижер керував голосуванням, але насправді в будь-якій фракції сьогодні подібні процеси є. І все-таки парламентар має розуміти, для чого він туди прийшов, що все-таки його основне завдання – це писати закони і контролювати їх виконання, а не просто там займатися такою лобістською діяльністю. Тому, що буде записано в цій коаліційній угоді, чи це буде 2 сторінки, чи 48, це не має значення. Головне, тобто всі програми насправді давно написані. Залишила справа за малим їх втілювати в життя і контролювати виконання тих законів, які вже прийняті.
От продовжуючи тему цієї автономності народного депутата, як ви сприймаєте цьогорічний тренд на військових, журналістів, громадських діячів, якими вони виявляться в стінах парламенту?
Я б порадив новим депутатам ходити зараз в спортзал, качати м'язи, тому що я думаю, що перші дні будуть досить таки цікаві. Особливо з точки зору, там хтось когось там вже не хоче пускати в зал засідань там, з різних міркувань. Що стосується цього тренду, ну, відверто кажучи, я поважаю цих людей, вони дійсно герої України, але ну, чомусь от у нас є так, що законодавчий орган, парламент, там може бути хто завгодно, там волонтери, комбати і так далі і тому подібне. При всій повазі. Давайте їх інкорпорувати в армію, давати військові звання на місце цих недолугих наших керманичів генералів. Але законодавчий орган – це орган професійний. Сьогодні ми чуємо коментарів, неважливо, яка там освіта, навіть якщо середня, головне, що я патріот і так далі і тому подібне. Але все-таки освіта і вміння працювати саме як законодавець, це є досить важливо, і ніякий помічник це не може замінити. Тобто ми вже чули, коли там кухарка мала керувати державою, і до чого ми прийшли, всім відомо. На жаль, розгрібаємо наслідки тих сумних днів. Тому що кожна революція має, я сам людина, там, яка була з демократичного руху, з 89-го року, і, скажімо, належав до тих політичних сил, які сьогодні склали владну коаліцію, але професіоналізм нікуди не дінеться. Тому, ну, я от просто десь спостерігаючи телеглядач за певними коментарями, є така легковажність, що от ми тут прийдемо до основання і затім і побудуємо там уже нову якусь патріотичну ефективну владу. От визнання ніхто не замінював, і тому я вважаю, що це є тренд, але тренд тимчасовий, і сподіваюся, що вже, мабуть, або ці парламентарі нові, вони таки по ходу на ходу будуть навчатися законодавчій роботі, або їх змінять все-таки професійні політики. Тобто в парламенті мають бути професійні політики, професійні парламентарі.
Ще одна цікава думка. От деякі експерти говорять про те, що нова Верховна Рада перебуватиме під найбільшим, якщо порівнювати із попередніми скликаннями, саме впливом олігархії. Як ви на це дивитеся? Чи дійсно олігархічний вплив він буде визначальним у прийнятті Радою тих чи інших рішень?
На жаль, боюсь, що так. Це є теж негативний певний момент. Тобто, ну, коли конфігурація, частково це конфігурація Конституції, коли уряд формують фактично ті переможці виборів парламентські фракції, і сьогодні так чи інакше кожна з провідних фракцій, вона має вплив тих самих олігархічних кланів, олігархічних угруповань. Тому, на жаль, це буде. І я знову таки кажу, тобто було огидно дивитися, коли там тренд, я так це називаю, тренд на костюм Бріоні, це був там минулій, позаминулій Верховній Раді. Сьогодні є певний тренд на камуфляж.
Ну, саме буде погано, якщо там хтось змінить камуфляж на Бріоні, там, зніме його, переодягнеться в Бріоні. От тоді це буде вже третій майдан і, вибачте, досить непередбачуваними наслідками. Тому якщо ми дійсно прагнемо йти в Європу, треба припиняти займатися популізмом. Я от бачу в певні ток-шоу, там ці молоді політики, молоді експерти, які потрапили в парламент, тобто що вони будуть робити, перше, що вони будуть робити, це там скасують депутатську недоторканність. Ну, в Європі, до речі, вона скрізь існує. Тобто ти підеш там, були такі випадки, де зупиняти незаконне будівництво, тебе якісь наркотики там підбросять в авто і все. Тобто немає у нас недоторканності, є неприкасаємость, тобто поки людина при владі, її ніхто не зачепить. Але якщо люди не знають, що запропонувати в умовах, коли ВВП падає на 6%, коли тріщить бюджет, коли невідомо, чим оплачувати пенсії і зарплати, вибачте, це не є головне питання, і мені здається, все-таки нові політичні сили, ці самі молоді обличчя, на яких начебто є такий великий суспільний спрос, попит, вони мають пропонувати реальні речі, які вже давно насправді відомі, рецепти виписані, програми написані, закони прийняті. Треба домогтися, аби вони працювали. Так само, як і по всьому іншому.
Для звичайних громадян, от поясніть, якщо в нинішніх умовах неможливо якось позбутися цього олігархічного впливу, звичайним громадянам від цього це добре чи погано? Олігархи, вони зацікавлені у добробуті пересічних громадян?
Олігархи зацікавлені в тому, що пересічні громадяни не змогли провести таку революцію, яка змете всіх, в тому числі цих олігархів. Ми пам'ятаємо, що після лютневої революції, коли скинули царя, наступила більшовицька революція. Тобто і олігархи ті самі, там Родзянка і інші, всі ці, хто був в Державній думі, вони, скажімо, скинули царя за їх гроші народні маси, а потім вже скинули їх. Тобто, не дай Боже, цей безсмисленний, безпощадний бунт не тільки, на жаль, російський, може бути і український. Тому олігархи мають не просто там зневажати пересічних громадян і виборців настільки, щоб там купувати їх пайками, якимись пособіями і так далі і тому подібне, або проводити таку політику, ну, яка б не знищувала середній клас. Бо сьогодні ми що бачимо? Ті всі податки нові, там, на депозити, на зарплату і так далі і тому подібне, вони знову таки б'ють по середньому класу, який, якщо шагренєва шкіра звужується, його фактично нема. Тобто 5% багатіє на стрибках долара, а 95% зубожіє. Тобто, якщо буде така політика, я думаю, що треба розуміти, що тобто будь-яку автівку броньований «Мерседес» теж може булижник постучати, і на будь-які хати може клюнути смажений півень. Це мають розуміти люди. Тому якщо ми прагнемо в Європі, де середній клас є основа, у нас тільки про це говорять, то мені здається, що олігархи мають все-таки треба хоча б для самозбереження трошки свої хапальні інстинкти зменшити.
Яких рішень ви очікуєте першочергово чи невідкладно від нової Верховної Ради?
Ну, перше рішення це буде, це завжди є кадрові, це обрання керівництва парламенту, голови Верховної Ради і призначення уряду. Мені здається, це буде самі перші рішення, але їх прийняття буде досить непросте. Я не дарма казав про те, що мають йти в зал і качати м'язи, бо я думаю, що це буде досить цікаво. Такого, пам'ятаю, при моєму скликанні була двомісячна спікеріада, але вона так спокійно проходила, там депутати, це вже настільки набридло, що в шахи там грали знову так прямо на робочих місцях. Але думаю, тут вже будуть трохи, на жаль, інші бої, досить не шахові.
А з того, за що ви змогли поставити гарні оцінки цій Верховній Раді, що для країни вона має зробити?
Мені здається, що вона має не стільки займатися прийняттям там нових, нових і нових законів, стільки, ну, тобто це друге завдання будь-якого парламенту, це контроль виконавчої влади. Вона повинна контролювати виконання тих законів, які вже є, які ми прийняли, і обов'язково прийняти бюджет, тому що країна без бюджету на наступний рік – це перше завдання. А потім вже займатися там популізмом, на кшталт там скасування депутатської недоторканності і так далі і тому подібне. Прийняття бюджету і контроль за втіленням тих законів в життя, які вже є, контроль за урядом, ефективний контроль. І аби ми стабілізували ситуацію, будь-які там потьомкінські проекти сьогодні недоречні. Тут дай Бог втримати економічну ситуацію, і якщо буде в країні мир, дайте Боже, то далі вже буде певне зростання, можливо, в наступному році.
Я вам дякую за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії «Власний погляд» був народний депутат України 3-го скликання, політичний експерт Артур Білоус. Залишайтеся із парламентським і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.